З кульками, клоунами та надувними гірками на Київщині відсвяткували День Незалежності. Поки дітлахи безтурботно бавилися з аніматорами, їхні батьки згадували все, що було до та після набуття Україною незалежності.
Я люблю життя, я оптиміст, я боролась, борюсь і буду боротися. Виживають сильніші.
Незалежності України як такої я не відчуваю.
Ну, якісь, напевно, є перемоги. Не дуже відчуваються, але трошечки є, так.
Ми хочемо незалежності і щоб наша страна розвивалася.
Українці погоджуються, позитив на двадцять один рік таки був, але йдеться тільки про окремі моменти, бо постійно потерпали від безробіття, малих зарплат, дорогої медицини.
У нас все попереду. Попереду великі досягнення, великі перемоги. І ми зробимо так, щоб кожна людина в цій країні пишалась тим, що вона тут живе. Тому вас з святом.
У дітей свої розваги та свої плани на майбутнє у рідній, незалежній Україні.
Україна, рідний край, поле, річка, синій гай, любо стежкою йти, тут живемо я і ти.